У цьому будинку проживало 13 сімей, серед яких родина пані Любові. Жінка рятує кімнатні квіти.
Нема нічого. Боже, і ти всі приглашають, дівчата, ну не хочеться нікуди, вірите? Нікуди. Друзей дуже багато, всі кличуть, всі допомогу хочуть нам дати.
Каже, десь під завалами її кішка.
Ліза ще кішка десь, я не знаю, як її, вона не вилазить.
Людмила Городнича у цьому будинку проживає понад 50 років. Де проведе цю ніч, каже, поки не знає. У її квартирі пошкоджені стіни, вибиті вікна.
Я бачу тільки, що долі отак тюль. І все. А тоді я не пам'ятаю, не знаю. Я мов би вся в сознанні була, ну в мене, я розумію, що в мене якийсь шок ненормальний був.
Поруч розгорнули пункт незламності. Сюди прийшла Катерина Іванівна. У неї внаслідок ракетного удару пошкодило квартиру. Каже, в цей час була не вдома.
Подзвонила, а мені ця Ліда Городнича каже, що йди, бо тут вже ні вікон, ні дверей, ні кришка нема, вже нічого. Так що ти смієшся? Каже, да, собирайся йди.
Вибуховою хвилею та уламками пошкодило і приватні будинки.
Я не була вдома.
Це Галина Федорівна підраховує, скільки вікон знищило в її оселі.
Криші кусок, вікна, таких 8 вікон і троє великих.
Як розповів Суспільному заступник міського голови Золотоноші Олександр Флоренко, у місті розгорнули пункт обігріву. Працівники управління житлового комунального господарства та добровольці допомагають мешканцям закрити вибиті вікна плівкою та плитами. Комісія від міськради фіксує збитки.
Ми вже ведемо перемовини з будівельною компанією для того, щоб терміново провести ремонт даху, і робимо всі необхідні, збираємо всі необхідні документи для того, щоб люди якомога скоріше отримали компенсацію.
Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом вчинення воєнного злочину. Як повідомила речниця установи в області Ірина Головня, сьогодні о 12:30 армія Російської Федерації завдала по місту удару крилатою ракетою. Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.